Короче, друзі, обстановка по кайфу. Сидимо з Юфимовичем, чай п'ємо, все добре. Юфимович ловить, у нього клює більш-менш. Ну, нормально, тоді краще клювало, да, Юфимович?
Да, конечно.
Ну, все, тим не менее, Юфимович клює. У мене щось пару покльовок було, черв'яка об'їло. Десь 6:30 ми приблизно в 5 виїхали, начало шостої. Коротше, суть в тому, що поки ми вигрались, поки я закормився, вже 6:30 було. Зараз время, от дивіться, дивлюсь, 7:30, тобто час ловим, оце пару покльовок у мене було, об'їло черв'яка, все. І тишина, я не знаю, що помінялось. Ну, помінялося, пройшло 2 тижні, похолодало трохи. День сократився, само собою. Ну, може це повлияло, не знаю, може воно днем тепер буде, а може, не знаю. Зараз, коротше, побачимо, буду перезакидатися кожні 5-7 хвилин. І буде видно. Уже 7:30, да, вже як ловимо більш години вже, да? О, Ніку Єфимович. Опа.
А я й не бачу напроти сонця.
Ух ти.
Не, так.
Так, друзі, рибалка підходить к концю. Зараз ще хвилин 15-20. Будемо збиратися. Дивіться, я впіймав сьогодні в дві покльовки. І ото одна густірка така хороша. Ну, грам може 300, да, Єфимович? Ну, приблизно. І все, тишина. От бачите, раз на раз, як кажуть, не приходиться. Пройшло 2 тижні. Ну, що помінялось? Помінялося, погода помінялася. День став коротший, ніч довша. Ночі прохладніше стало. Може і за цього. Може і за цього там я дивився по полнолуние. Єфимович, ви бачили? Може і за цього ще розкажуть. У мене було такі рибалки, що їздили і полнолуние, просто риба не ловилася, от вона не бере хоч і. Ну, Єфимович, дивіться.
Трошки підналовив.
Да.
Маленька рибка, ну, Єфимович говорить, вона дуже гарна.
Ну, стабільно. Ну, стабільно, да.
Так.
Час уходить, час у відрі.
Да. Прошлого разу він наловив, казав, пожарив, бомба.
Без отходов, скажем.
Да. Без відходів рибка. Так що такі діла, бувають і такі рибалки. Ми ні в коєму случаї не розстраємося. Ще приїдемо, думаємо, з ночовкою приїхати. А зараз подихали свіжим воздухом, відпочили, випили чайку, да, позагорали.
Позагорали
Так що всім пока.
риблі.
Друзі, поки я тут збирався вже, воно тут щось клюнуло цікавеньке.
Така є ж.
Підлящик і хороший, чи густірка.
Ага. Подибиш і впустиш. А тут не видно. Бач, нема сінця. Ушов.
Старий як бою. На. Давай, де ти там, друг?
Ого.
Ти прийшов чи ні? Якщо...
Нам ці міста робити, да?
Ух ти!
Опа. Така рибалка.
О, дивіться. Це менший. Ну, от стрелив хорошо.
От і вже тільки.
Так, друзі, ну тепер точно вже все. Я вже зібрався. Три рибьошки я вловив. План, так сказати, виповнив. Єфим ще, он дивіться на поплавок. Я вам там позаснімав трошки, подивитись, як він судаків ловить. Та набомбив він тут нормально, дивіться, як йому так фу, з головою. Так що, все, друзі, всім пока. Єфимович, помахайте.
Привіт всім рибакам.
До нових встреч, да?
До нових встреч.